Більше не обов'язково збирати AI-автоматизації повільно і з нуля. Вже давно існують перевірені платформи з понад 3000 готових шаблонів для n8n. Завантажуйте і впроваджуйте за кілька кліків. GitHub репозиторій, 200 плюс сценаріїв для соцмереж, email, досліджень, CRM та іншого. Швидкий старт і зрозуміла структура. Офіційний каталог n8n. Ще понад 2000 автоматизацій, від базових зв'язок до просунутих пайплайнів. Зручний пошук, є приклади та інструкції. Добірка з 30 високоприбуткових шаблонів. Те, що можна упакувати і продавати бізнесу від 3000 доларів за проект. Фокус на завданнях, які дійсно окуповуються. Оберіть 2-3 шаблони для ваших поточних вузьких місць і задач, імпортуйте їх у n8n, підставте свої ключі та вебхуки. Протестуйте на 10-20 подіях, додайте логування і сповіщення. Масштабуйте й упакуйте в повторювану послугу. Ви зазвичай використовуєте готові шаблони чи будуєте все з нуля? Поділіться думками в коментарях.